В кожному етері "Ранку вдома" ми розповідаємо історії ветеранів. Нам щиро хочеться, щоб цих героїв знали, щоб цими хлопцями захоплювалися, щоб їх поважали.
Сьогодні розповімо про бійця штурмового батальйону «Айдар» Олександра Толоченка. Хлопець родом з села на Житомирщині. У 22-му його батько та старший брат пішли воювати. А 21-річному Сашкові тоді відмовили всі районні ТЦК, бо у нього не було досвіду.
Олександр каже, що йому було соромно відсиджуватися в сільському ТРО, де зі зброї два автомати та кілька рушниць. І в 2023-му він, попри вмовляння батьків, підписав контракт і потрапив до Айдару.
Це Олександр Толоченко, йому 23. Він вправно пересідає з автівки у крісло колісне. Допомагає бійцю побратим Володимир. Хлопці приїхали з реабілітаційного центру «Титанові» на тренування з баскетболу.
Тут дуже багато активності і мотивація. Я до поранення взагалі не грав у баскетбол. Почав уже грати в баскетбол 3 місяці тому. Мені дуже сподобалось, коли я прийшов на перше тренування.
Олександр – капітан баскетбольної команди. Разом із ним грають четверо побратимів. З такою командою тільки перемагати, тішиться хлопець. Тренує бійців колишній член збірної України з баскетболу Дмитро Базилевський. Каже, Олександр – один з найемоційніших гравців.
Постійно від нього йде енергія, мабуть, навіть овер-енергія, занадто много енергії. Але це потрібно нашим хлопцям і мені потрібно, коли так емоційно відноситься до гри, до вправ і до всього, що стосується баскетбола.
Крім гри у баскетбол, воїн тричі на тиждень займається плаванням, керує автівкою. Нині команда «Титанових» готується до львівського турніру з баскетболу.
Я зараз займаюся ще силовим спортом, це жим лежачи, викид гирі. Я їздив на змагання «Сильні України». Мене запрошували на змагання. У мене вже по своїй категорії є більше ніж 10 медалей. Я був в Дніпрі на змаганнях, в Одесі, в Кропивницькому по адаптивному спорту, це силовому спорту.
Олександр родом із Житомирщини. На захист країни став добровільно. Під час одного зі штурмів під Кліщіївкою отримав важке поранення, наскочив на міну. Дивом вижив, під вогнем з поля бою штурмовика вивезли побратими. Каже, тоді дуже хотілося побачити рідних, адже розумів, що хвилини може померти. А коли прийшов до тями, подякував Богові та лікарям, що взагалі прокинувся.
На другий день я був в Дружківці в лікарні, і я попросив у лікаря подзвонити до батьків, подзвонив до тата, сказав тато, що мені відірвало ногу, і з рукою щось непонятне, бо в мене поранення було лівої ноги відірвало, права, в мене була подроблена ліва рука і голова.
Захисник перебував у комі 8 днів. Далі були шпиталі у Дніпрі та Києві, багато складних операцій і протезування. Наразі воїн проходить реабілітацію та вчиться ходити на нових протезах.
Перш за все, незвично те, що я рік пробув на візку, на кріслі колісному, і тут став на протез, воно незвично було. Мені хотілося йти, але була ще мінімальна біль, я не міг, але хотілося через цю біль. Перші дні, коли ставав на протези, через біль ходив, але зрозумів, що через біль ходити – це погана задумка, бо я 2 дні через біль походжу, на третій день я не можу на їх стати.
Нині Олександр під наглядом фізичного терапевта на спеціальному тренажері намагається ходити по годині на день. Поступово час тренування збільшуватиметься.
І думаю, що нарешті вихожусь. Перш за все, моя мрія, щоб закінчилась війна, а друга, чим побистріше навчитися ходити. І все.
Після відновлення герой буде допомагати пораненим побратимам, працюватиме в реабілітаційному центрі менеджером з логістики.
Я заодно, як буду хлопців возити там десь по справах, я буду мотивувати, залучати їх до спорту, до активного спорту, до силового спорту, бо мені це дуже подобається.
Нестримні емоції, захоплення грою у баскетбол і бажання перемагати – те, що зараз мотивує Олександра. Він радить пораненим воїнам не занепадати духом, постійно вдосконалюватися і знайти справу до душі. Це допоможе відновитися та покращити якість життя.